Сьогодні закриваю баклажани на зиму. Це той самий рецепт, який з'їдається першим. Мінімум мороки, максимум смаку. І не соромно навіть подати на святковий стіл. Що нам потрібно? Баклажани. Будь-які, хоч то білі, хоч сині, колір різниці немає. Далі. Часник обов'язково. Звичайно, цукор, сіль, оцет. І бажано мати перчик солодкий. Е, в рецепті вказується, що бажано червоний. Але з досвіду скажу, якщо немає, можна взагалі обійтись без перцю. У мене сьогодні лише дві перчини білого перцю. І мені цього вистачить. З перцем, звісно, смачніше, але якщо, повторюсь, немає, можна зробити навіть взагалі без перцю. Я робила інколи і так. Не любите, можливо, перець, можете не класти. Полюбляєте, можете класти навіть більше. Погнали готувати. Перець нарізаємо ось такою соломкою. Часник подрібнюємо через чеснокодавилку, або зручно, особливо коли великий об'єм, робити це пресом для часнику. Баклажани, в залежності від його довжини, нарізаю ось такими стовпчиками або на чотири частини, або на вісім ось таких частин. Переходимо до самого складного процесу в цій страві. Тепер всі ось ці баклажани потрібно обсмажити на великому вогні з мінімумом масла, е, просто до золотистої скоринки з усіх боків, де є у вас розріз. Тут, де шкірочка, смажити не обов'язково. Одразу зі сковороди гарячі баклажани складаємо в суху стерилізовану баночку. Додаємо прямо сюди перчик, якщо додаємо. І прямо сюди додаємо часничок. І баклажани, і перець часник полюбляють, тому на часнику я особисто не економлю. Все, накрили кришечкою і так стоїть, чекає, допоки ми смажимо другу сковороду.
Коли баночка вже повна, в кожну баночку ці пропорції вказані на літрову баночку. Додаємо цукор прямо ось сюди. Сюди ж вливаємо оцет і додаємо прямо в баночку сіль. Заливаємо доверху окропом стільки, скільки влізе. Ось так. Накриваємо кришечкою і закатуємо. Закатали, беремо рушничок і декілька разів ось так перевертаємо, щоб цукор, сіль, оцет і часничок розійшовся по всій баночці. А далі ось так на кришечку, ось так закутали і залишаємо до охолодження. Все. Взимку відкриваєте і насолода гарантована. Якщо думаєте, що буде незручно насипати зверху, це можна зробити на проміжуточному етапі, тобто поміж тим, як викладаємо, висипаємо сіль, цукор, вливаємо оцет і далі докладаємо синенькими. Синенькі дуже добре всідаються. І ось отак е, постоять вони, от ви виклали, не, не спішіть закривати кришкою, закатувати. Дайте декілька хвилин постояти, можна навіть отак зробити. Вони дуже добре всідаються і тоді зверху можна ще докласти. Підводимо підсумки. Отже, синеньких у мене було два кілограма шістсот грамів. Дві перчинки вагою сто сімдесят грамів вже очищені. І часнику я брала сто двадцять п'ять грамів, але в мене трішки залишилося. З цієї кількості в мене вийшло чотири літрові баночки. Остання, правда, трішечки, зовсім трішечки неповна. Ну, там буквально два-три шматочка просилося ще докласти, але їх нема. Все, в такому вигляді залишаю під одіялком до повного вихолонення.
І сміливо можемо насолоджуватися взимку. Спробуйте закрити так хоча б одну баночку і потім будете робити щороку. Головне, не лийте багато олії на сковороду, трішечки-трішечки зовсім. І друге, це чекайте, поки трошки усядуться в банки. Не накладайте відразу повну банку і не заливайте окропом, тому що синенькі все рівно всядуться. Смажити можна не обов'язково на сковорідці, можна посмажити на грилю, якщо він у вас є. Все, катайте і смакуйте взимку.